Олексій Константинов, будь ласка, запрошуємо на майданчик. Далі Анна Степанова, Наталя Медведєва, Володимир Шрамко.
О, вот это Honda просто
Старт по готовності.
не следует.
Відомий звук. Приємний. Вперед.
Не, ну он объективно
Підножку ми будемо царапати чи не будемо? Хто перше почує торкання підножки, кричить.
Не надо. А у меня руки.
Йому гордобчик, але проїхав нормально. Такі заспокійливий музончик грає, мені легше стало.
Сначала 2, потом 2,7, потом еще 2.
Червоний овал, далі йдемо на синій овал.
Ничего страшного.
Спокійно їдемо. Польот нормальний. QR-коди на ногах у нас висять по майданчику.
Еще один синий. Ой, молодец.
Хто хоче собі крило від розвідувального дрона, будь ласка, донатимо.
Бля, это пролетло.
Євро Унізма, наші призи. Судзукі, наші призи. Ой-ой, трошки, ну що ж, ні, це ж не туди.
Нахуенно.
На синій, синій об'їжджай. Так, ось. Все правильно. Виправився.
Не, он исправил, он молодец, он проехал.
Це набагато краще, ніж неправильно проїхати і зайти в незалік. Хоч час буде більший, але у нас ще буде одна спроба. Готується Анна Степанова, Наташа Медведєва, Володимир Шрамко і Марія Вашкобей, 17 номер за черговістю.
Не, он нормально проедет.
А ми зараз на вісімках. Вертикально проїхали, потім на машину. Обов'язково через жовті ворота проїжджаємо. Жовті ворота пройдені і йдемо на синій номер за фінальна спроба серії. 7 конусів на двійці, 2 гачки і фініш. Ой, дивіться, як тихенько їде. Я навіть не чую, чи мотоцикл як чи ні. Це електричка. Така непогана пойде. Електричок чогось у нас останній час немає електричок. Треба це виправити. Ух, як широко. Ну це повинно точно зайти йому. Зайшов, так. І йдемо. Фініш. Молодець. Штрафів немає. 2, 12, 494. 2, 12, 494.